Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі і власниця KUBOVA HOME. KUBOVA HOME – це компанія, котра допомагає іноземцям купувати житло у Польщі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ціни на купівлю житла у Польщі. За п'ятсот десять тисяч злотих користувалася послугою пошуку житла KUBOVA HOME в елітному районі Варшави за допомогою іпотечного кредиту. Це все дуже-дуже впливає нам на ціну нерухомості. Двоповерхова із паркомісцем сто сорок метрів. Зараз я розповім ціни і метраж квартир, котрі купували наші клієнти останнім часом. Перша квартира – це вісімсот тисяч злотих, околиці Варшави. А квартира двоповерхова із паркомісцем сто сорок метрів. Сьогодні клієнти підписують умову кредитову, ми їм допомогли отримати іпотеку і через тиждень вже підписують акт перенесення власності на них цієї квартири. Тиждень тому клієнтка, котра користувалася послугою пошуку житла KUBOVA HOME моєї компанії, купила квартиру у Варшаві за власні зібрані кошти тридцять два квадратних метри плюс паркомісце за чотириста тридцять тисяч злотих. Ще одна клієнтка, котра користувалася послугою пошуку житла, купила іншу квартиру у Варшаві тридцять три квадратних метри плюс два паркомісця, центральна частина Варшави, дуже хороший ремонт за п'ятсот десять тисяч злотих за власні зібрані кошти. Ще одні клієнти купили квартиру у Варшаві за допомогою іпотечного кредиту п'ятдесят квадратних метрів за чотириста вісімдесят тисяч злотих. Але будинок був не новий, це був будинок шістдесятих років без паркомісця. Інша нерухомість куплена в елітному районі Варшави, Віланов, якщо ви знаєте, сорок вісім квадратних метрів, сімсот п'ятдесят тисяч злотих із паркомісцем і теж за власні зібрані кошти. Прослухавши цю інформацію, можна зрозуміти, що ціни на нерухомість у Варшаві околиця дуже різняться. Залежить це від району, від будинку, від року будівництва, від околиці, залежить від того, є паркомісце чи немає паркомісця, залежить від того, є ремонт чи немає ремонту, є меблі чи немає меблів. І це все дуже-дуже впливає нам на ціну нерухомості. Якщо вам хочеться купити житло у Польщі, звертайтеся до KUBOVA HOME, моєї компанії, я буду рада вам допомогти. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!